Талалаївка не місто, не село, а ПГТ. А зараз вже селище. Що ми маємо? Таку чудову хатину 74 квадрата. Проходь, ходи. Продається особистий дім, найкращий в цьому селищі. Найкращий бо наш. А може бути ваш. Що ми маємо тут? Найкращі апартаменти для вашого дружка. Проходьте. Будка утеплена цими руками, цими ногами. Собака туди була запихана, тут вона жила. Зараз убіжала. Який хазяїн без прицепа, правильно? Ось, дивись, скільки місця, заходь, заходь. Не стісняйся, заходь. Ось місце для прицепа. Вон там дрова, шашлик, машлик, мангал. Все буде як треба. Ну і такий легкий бардак творчий. Який будинок у нас? Будинок одноповерховий. Якщо б ми були в селі з чердаком, а у нас селище, тому це мансандра. Закриємо, щоб не заглядали, щоб не зглазили продажу. Бачите, як легко відкривається, закривається, все новеньке, все обслужено. Що ми маємо тут? Шикарний гараж. Ходи, ходи. Гараж має два поверхи. Також з гаражем йде прекрасний автомобіль. Бо він що? Правильно, не заводиться. Ну я жартую, він заводиться. Ну якщо що, можемо поторгуватися, можна і цю кобилку забрати. Заходь. До гаражу йде також асортимент інструмента. Не весь, звичайно, бо я жадібна людина, дещо заберу. Але багато з чого тут залишиться. Якщо, ну не дай Бог, ви переселенці, я вам співчуваю, але вам буде з чого почати тут. Ну все є. Все, що потрібно, тут все є. Проходимо далі. Ходи. Місто спокуси та розваг. Бесідка. Бесідка у нас з фундаментом. Заходь. Вже з готовою поляною для наших покупців. Шуба, рибка, все як має бути. Дивіться, пол залитий. Тому не буде холодно, не буде багнюки. Зайшли, чарочку потягнули. І куди йдемо далі? Ми підемо до літньої кухні. Вона тут є. Бо в хаті є і маленька кухня, і тут літня.
Чекай, сниму.
Ходи. Газ проведений. Газ і в хаті, і тут є. Тут у нас маленька кухонька, є обігрівач для води проточний, є вода, звичайно. Ну, такий легкий асортимент, печ є, що немало важливо в ці часи, бо зараз блекаути. Ну, гріться є де, вон там можна і поспати. Вода у нас, на жаль, тільки у відро, але при великому бажанні можна зробити отлив. Я вже там прикидав, але що ж, ну ми продаємо, на що воно нам треба. То вже ваш геморой, вибачте.
Така робоча зона у нас. Стиль лофт. Так що йдемо далі.
Тіма, ти зайшов взутий, получиш від тещі.
Піч, піч є криниця. У нас своя скважина, є скважина городська, є скважина з криниці. Там є насос, тобто переключається можна і так, і сяк, і як хочеш, тому в блекаут, я ж кажу, все для тебе є. Ще в нас гарне бомбосховище, яке підвал. Дуже місткий. Тут є все, що бажаєш, картопля, це все. Все ми забираємо, все ми вивеземо. А може і не все, може і поділимося, якщо гарні покупці. Тут окремо для картоплі у нас полички, полички нові, я їх робив, з ними <clears throat> працював дуже сильно. Вони гарні, вони нові, не прогнивші. Так що, ну, майже все як для себе. Ну, лампочка, вибачайте. О, і тут і ви. Ну, знімай, яке тут. Бачиш, тут стільки місця, йопта. Може, переїдемо з Києва, чуєш? Головне, у нас тут є дівчата. Ходи. Дівчата, що ви продаєтесь? Ні, наші дівчата не продаються. Вони дуже чемні. Яєчка несете? Несуть, несуть. Дуже багато місця для курочок, щоб вони вигулювались, свій апетит нагулювали. Ну, щоб багато не ходили, ми трішки обрізали, щоб вони були товстіші, смачніші, з жирком. Ну і щоб яєчка були смачніші. Так що місця тут для курят хватає. З приводу електрики маємо три фази. Що в селищі, прошу зауважити, не в селі, в селищі, бо Талалаївка то не місто, не село, то селище. Дуже важливо, сварочка, малолка, ну, багато речей. Маємо вивід окремий під генератор. Ну, така проста система, але от включили генератор і у вас є, все працює. Все прило. Лічильник новий, лічильник день-ніч, опломбований, все чітко. Для курочок ми маємо окремі у нас, скажімо так, хазяйственне приміщення. Тут у нас просто все є. Вся тара, це теж частина з неї більше достається вам. Тобто буде курочкам що їсти, буде курочкам що пити. Дробилка, мололка, хто як називає, все є. Генератор, вибачте, не віддам. То моє. А ще, прошу зауважити, є місце для кролів. Вон, будь ласка, для великих, для маленьких все є, але кролів немає. Вибачте, цим же нема кому займатися. Але є можливості, чому б і ні. До речі, ще в нас є, зніми, будь ласка, ще одне хазяйственне приміщення. Теж двоповерхових. Тут є, до речі, ну, це вже чердак і тут вже чердак. Мансандра ото, бачите, окремий вхід. Два чердака ще до окремо. Ідемо. Окрема вигода для сільських або селищних бізнесменів. Що ми маємо тут? А тут маємо розширені апартаменти для наших курчат, індичат, качат. Все, що влізе, все і ваше. Складське приміщення. Це для любої домогосподарочки воно потрібно.
Прошу, запрошуємо. Заходь. Воно невеличке, але для всього, що тобі треба скласти, тут все є. Таке маленьке хазяйське приміщення. Не будемо зациклювати на цьому увагу. Є в нас що? Правильно, свинарник. Попрошу. Найгарніший, найчистіший для ваших улюблених хряків. Тут така система, щоб ніхто не вкрав, ніхто не відкрив, і я навіть, бачите, не з першого разу. <coughs> Шикарні двокімнатні апартаменти для вашої свинки. Будь ласка. Ось для однієї, ось для другої. Але зараз це воно використовується для інших цілей. Свинок немає, бо немає здоров'я на те все. Будь ласка, дивіться, тут, тут. Ну, криша не тече. Прошу зауважити, ніде криша не тече. Не будемо турбувати це приміщення, йдемо далі. Є ще одна тут пристроєчка. Прошу. Найголовніше, кабінет особистий для чоловіка. Я особисто тут проводжу найбільше часу, бо це моє найулюблене місце. Бачите, навіть з підігрівом. Яким не яким, але воно є. А ще є тут ще маленьке приміщення. Велосипедна, колясочна, ну, кому як підійде. Місця є. І ще у нас підключено газ. Лічильник знаходиться на фасаді будинку. Лічильник новий, недавно повірений, опломбований. Так що все новеньке, все для вас. Йдемо далі. Також ми маємо для наших маленьких і великих аграрників 4 сотки найкращої землі в цьому селищі. Будь ласка, ось тобі чорнобривці, паричка. Все, що бачиш, все твоє. Ото сусідське, але якщо ніхто не бачить, то теж твоє. Є окремо тут у нас. Проходь. Бачу, ти чоловік такий роботящий і хочеш відпочити на рибалочці. Ось, будь ласка, тобі черві, все тут є. Все для помиї, все для червів, все для рибалки. Так що приходь, дивись, дзвони, цікався. Що можу, то розповів. Що не розповів, прийдеш сам, побачиш, сам все купиш. Ну а ми з тобою це діло, друже, гарно відмитимо в бесідочки. І найголовніше, якщо ти, мій друже, не добив свою спину на городі, в тебе з позвоночником все окей, будь ласка, ось тобі такий гарний цвітник. Тут ти можеш заробити оставшіся грижі, які ти не добив на городі. Так що ось квіточки, всі пахнуть, всі цвітуть, але не зараз. Ну, вибач, вже осінь, приїжджай літом, а краще приїжджай зараз, щоб вже купити, щоб вже його забрати. Бо чесно скажу чесно, там сусідка цікавила, що по чому, то сусід каже, завтра забере. Так що, ну ти ж розумієш, ми краще тобі продамо. Так що ти дзвони і приходь, дивись і забирай.